Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно збільшити площу вашого городу, навіть без розширення земельної ділянки. Якщо ви мрієте виростити більше овочів, фруктів в обмеженому місці, залишайтеся зі мною і не забудьте підписатись. Поради з цього відео легко втілити в життя. Вертикальне озеленення. Перший спосіб – використання вертикального простору. Огірки, квасоля – це ліаноподібні рослини. Натягніть сітку та плетіть ствол рослини по ній. Все більш поширеними стають вертикальні горщики, в яких чудово ростуть пряні трави. Так ви завжди будете забезпечені м'ятою, базиліком та розмарином. Багатоярусні грядки. Другий спосіб – створення багатоярусних грядок або високих клумб. Це зручно для вирощування культур із різними потребами у світлі та воді. На верхньому ярусі розумної грядки посадіть салат і редиску, а на нижньому – коренеплоди, картоплю, моркву та буряк. Це сучасне рішення, окрім економії місця, ще й прикрасить ваш город. Використання контейнерів. Коли місця зовсім мало, посадіть в горщик кущовий низькорослий томат, перець і баклажан. Сучасні селекціонери дали змогу людству з одного куща збирати неймовірні врожаї. В звичайні білі мішки посадіть картоплю. Головне – правильний догляд, знищення шкідників та контроль за поливом. Як бачите, збільшити площу городу можна навіть без покупки додаткової землі. Вертикальне озеленення, багатоярусні грядки, контейнери і використання простору на всі сто неодмінно дасть бажаний результат. А який із цих способів вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях, я дуже ціную вашу думку. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку. Відео виходять щодня. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні поради. Дякую за перегляд. До зустрічі!